Коли ми говоримо про російські серіали, що вільно почували себе на нашому телебаченні, то завжди згадуємо про якийсь прихований сенс, що московити вкладали у свої продукти.
Крым не является никакой спорной территорией.
Чи це відкрита меншовартість, чи висміювання інших народів, чи взагалі посягання на наші території відкритим текстом. Все це залишалося поза увагою українців, які вагонами споживали російський контент.
Что ты имеешь в виду, брат?
Відбувалося це хвилями і напряму залежало від влади та обраного курсу країни на найближче майбутнє. Проте ще до початку війни на російський контент ніхто не зважав, а навпаки тягнув його в наш телевізор з неабияким завзяттям. Бо це ж на зрозумілій мові, не треба перекладати, і оце от все з розмитими кордонами та байкою про один народ.
Всех в мире совершенно очевидно, что Украина и была, и остается частью общей с Россией цивилизации.
І серед всіх цих серіалів були такі, які Росія насправді не знімала самотужки, а адаптувала з оригінальних зарубіжних, вкладаючи в них свій збочений сенс.
Смотри, у меня в унитазе какие-то люди.
Це сталося з так званими інтернами, випуск про які в нас є на каналі, щасливими разом та іншими проектами, про які ми неодмінно розповімо у нашому шоу, щоб зібрати всю картинку отруєння українського телебачення. Сьогодні ж у випуску у нас ідеально показовий серіал. Це той момент, коли справді чудовий американський проект криво натягнули на реальність Росії і ще й приплели туди Україну у всіх проявах меншовартості та тупості.
Ты знаешь, я хочу еще пожить, там, узнать, чем дело на Украине кончится.
Коротше, повне бінго російських стереотипів, які так довго вкорінювалися в наші голови через схожі проекти з висміюванням та приниженням. Проте цього разу це стосувалося не якихось другорядних акторів, а саме головної героїні, яка в центрі сюжету зображалася тупою та наївною, з такими смішними і дотепними, на думку росіян, простяцькими замашками.
А у меня уже есть сберкнижка у Мариуполе.
Правильно, Надежда Михайловна. Сейчас Украина как никогда нуждается в ваших инвестициях.
Шо?
Вийшло, звісно, криво зі спотворенням оригіналу та взагалі відірвано від реальності, але ми чомусь це дивилися. І от, власне, про причини симпатій сьогодні ми з вами і поговоримо. А ви всідайтеся зручніше, закидайте по пару гривень на відкриті зборі, щоб прекрасних мертвих нянь ставало ще більше, а ми поїхали.
Моя прекрасна няня – російський комедійний телесеріал, що є прямою кіноадаптацією американського проекту, знятого за десять років до того. Серіал у вигляді сіткому налічує аж сім сезонів, хоча тут є певний момент. Перші шість і справді віддалено повторюють оригінал, а от сьомий завершальний – це вже бурна фантазія сценаристів з боліт, яка нічого спільного до штатівського продукту не має. Тривалість однієї серії становить приблизно до півгодини, і зазвичай це не пов'язані між собою епізоди, в яких розповідається одна чи інша коротка історія. Адаптацією серіалу займалася російська компанія Амедіа та, як несподівано, Sony Pictures, що допомагала безпосередніми зйомками на замовлення телеканалу ес те ес. Так, в ті буремні часи Sony справді знімала більшість російських проєктів, оскільки молодий ринок здавався перспективним та інвестиційно привабливим, а Росія грала роль пристойної демократичної країни. Знали би японці, як все обернеться, то скоріше зробили би собі харакірі, ніж допомагали цим виродкам. Все почалось на початку нульових, коли по російському телебаченню крутили саме оригінальний серіал під назвою «Няня», де головна героїня опиняється у важкій життєвій ситуації та випадково потрапляє працювати до відомого американського продюсера і в результаті нянчить його дітей.
She was working in a bridal shop in Flushing, Queens.
По суті, це і є зав'язка сюжету, навколо якого будуються всі комічні та інколи трагічні моменти серіалу, що загалом дуже сподобались глядачам по всьому світу. По всьому світу, окрім росіян, які досить прохолодно зустріли цей проект в себе на телебаченні. Звісно, що це за пародія, де русня не сидить на пляшках, поки обговорює чергову феєричну перемогу, тобто поразку, своєї блискучої мікробородавки. Відома руснява компанія під назвою Амедіа на замовлення телеканалу ес те ес вирішила ризикнути та купила, це насправді несподівано, що Росія щось купила, а не вкрала, права на адаптацію стрічки із залученням оригінальних творців серіалу. Між іншим, пані, яка зіграла головну роль в американській стрічці, і є автором сюжету. Така собі Френсіс Дрешер свого часу придумала сценарій, другорядних персонажів, декорації і сценки та втілила все це на американському телебаченні на замовлення каналу сі бі ес. Росіяни, в свою чергу, запросили її до себе для залучення в кіноадаптації, і я поняття не маю, куди дивилася ця пані, коли знімала російську версію власного творіння. Напевно, її напоїли бояришником і вона осліпла, оскільки сама суть головної героїні повністю змінилася, не залишивши нічого з оригінального характеру персонажа. На роль няні було проведено кастинг, і участь в ньому брали відомі на той час зірки шоу-бізнесу Жанна Фріске, яка наразі набула статус хорошої росіянки, Наташа Корольова, яка по суті є уродженкою Києва, але краще б її мама зробила аборт, та ще декілька акторок, про які ми колись знали багато, але зараз це вже не грає жодного значення. Проте все ж кастинг пройшла така собі Анастасія Заворотнюк, уродженка Астраханського краю та місцева російська акторка. Спочатку творці не хотіли затверджувати її на роль, проте в результаті все ж погодились, надавши перевагу їй серед інших кандидатур.
Між іншим, в майбутньому Заворотнюк потрапила у список бази «Миротворець» за українофобське висловлювання, і я поняття не маю, чи це Служба Божа України попрацювала, чи ще якимось магічним чином, але станом на сьогодні Настя склала чудову компанію Жанні Фріске та Йосипу Кобзону, де вони в окремому відділенні пекла дають концерти одне одному. Так, я вірю, що навіть в пеклі для русні є окрема резервація, бо сатана їбав їх терпіти зі всіма на загальній території. Роль головного героя або ж продюсера Максима Шаталіна зіграв такий собі Сергій Жигунов, що з дві тисячі третього року став членом партії «Єдина Росія». І це все, що вам треба знати про цього нешановного парубка, окрім того, що він згодом в реальному житті закрутив роман з Анастасією Заворотнюк, яка на той час була вже одруженою. Не те, щоб мені було цікаво, як кохала жаба гадюку, але я просто розповів вам цей чудовий факт, чого буду тримати все в собі. Зйомки серіалу тривали з дві тисячі третього по дві тисячі четвертий роки, а сам проект побачив світ двадцять сьомого серпня дві тисячі четвертого року, спочатку заполонивши телебачення Росії, а потім мігрувавши і на інші канали, в тому числі українські. В центрі сюжету знаходиться така собі Вікторія Прутковська, яку і зіграла вище згадана Анастасія Заворотнюк. Вікторія сама родом з Маріуполя, і навколо цього побудована така кількість меншовартісних жартів, що аж гидко згадувати, ще й в контексті того, що русня зробила з нашим прекрасним містом.
Чувствую, как дома, в Мариуполе. Значит, ты тоже из Мариуполя в Москву. Молодец.
По суті, Віка абсолютно безпринципна кар'єристка з поганими манерами та показово-комічними родичами з Одеси, Бердянська і інших міст України, що висміюється на противагу оспіваній еліті, жителям Москви.
Не Г, а Г. Тверже Г. Гуси, гуси. Га, га, га.
Гуси, гуси, га-га.
Між іншим, події якраз і відбуваються в столиці боліт, де мешкають виключно інтелігенція та порядні люди, а всі інші – це приїхавші хами і рагулі, звісно, по версії російського телебачення. Нічого нового, одним словом. Вікторія Прутковська працює в елітному магазині району Бірюльова разом зі своїм хлопцем, який її зрештою кидає та виганяє з роботи. Вікторія в пошуках підробітку починає торгувати косметикою, ходячи з хати в хату, і опиняється на порозі будинку відомого продюсера Максима Шаталіна. По суті, зав'язка сюжету сильно нагадує оригінал, за винятком, як це завжди з Росією буває, натягуванням сови на глобус. По-перше, Московія максимально гомофобна країна, і образ її продюсерів початку двохтисячних явно розходився з тим, що показано в серіалі. Максим Шаталін зображений як максимально інтелігентний чоловік з найкращою освітою та вишуканим смаком, тоді як продюсери Росії в ті роки більше були схожі на суміш інцесту Кіркорова з козою.
Також сама Вікторія зображена як прямолінійна хамка, тоді як в оригіналі це досить стійка жінка з чудовим почуттям гумору та гарними манерами. Звісно, вона ж не з Маріуполя приїхала, де одні рагулі, як смішно, ахахаха. Максим Шаталін по сюжету батько-одинак, що виховує трьох дітей, а його дружина давно померла, від чого головний герой не вступає у нові стосунки та загалом сторониться жінок. Проте йому для виховання дітей потрібна няня. І за комічним випадком продавання косметики Вікторія Прутковська стає тією самою жінкою, що займатиметься в них вихованням дітей. Тут теж є суттєва відмінність з оригіналом. В американській версії головна героїня справила настільки велике враження, що до неї з часом самі зателефонували, тоді як Вікторія вела себе вульгарно та нагло, відмовляючись покидати чужу домівку.
Дайте сюда.
Да это агентство няня надо, ну.
Дайте, дайте. Слушаю. Я вас больше не задерживаю.
А у меня как раз куча времени.
Ну, з Маріуполя же, що не ясно, ахахаха. В результаті Максим Шаталін бере Вікторію на роботу нянею, і з цього і починаються всі пригоди серіалу. Також присутні додаткові дійові персонажі, як от Жанна Аркадівна, помічниця Максима, і жінка, яка всіма правдами та неправдами намагається сподобатись голові сімейства, Дворецький, бо, звісно ж, в усіх москвичів є саме Дворецький, та, очевидно, діти у розмірі трьох штук – дві дівчинки та один хлопчик. Спочатку вони досить холодно сприймають Вікторію, проте згодом починають їй довіряти та поводитись більш відкрито і розкуто, перебираючи манери поведінки молодої няньки. Всі перші шість сезонів показують життя цих людей під одним дахом, але все ж в центрі уваги саме стосунки Вікторії та Максима, які рано чи пізно одружуються та живуть довго і щасливо, оспівуючи Путіна у всій красі. Якщо ви думаєте, що я жартую, то ні, оскільки в сьомому сезоні є цілі епізоди, присвячені тоді ще Путіну, прем'єр-міністру, який тимчасово змінив себе на посаді президента у вигляді алкаша Медведєва.
И это собака премьер-министра.
Вика, не говори глупости. Если бы это была собака премьер-министра, над нами уже давно летали вертолеты эм че эс.
Реально, майже в кожній серії згадують цього виродка, в тій чи іншій мірі, і серіал аж смердить російською пропагандою, хоча це було знято в далекому дві тисячі дев'ятому році. Я навіть не знаю, чи існує ще якийсь російський продукт, який би так сильно висміював українців і все, що з ними пов'язано, притому мало не в кожній серії. Якщо інші серіали де-не-де згадували українців теж у такій манері, то тут честі вдостоїлась головна героїня, яка постійно була центром насмішок, коли йшлося про її походження.
Был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Якщо щось дороге, хороше і елітне, то звісно це про Москву. А якщо ж про бідність тарганів та крадіжки, то це вже про дурних і недалеких українчиків. В серіалі згадано стільки кліше та тупої маніпуляції, що важко перерахувати. Тут і згадка про газ та буцімто крадіжку його українцями, а не навпаки шантаж Росією нашої країни в енергетичному секторі, і сепаратизм, коли Вікторія говорить про вишиванку та потенційне від'єднання якихось територій, і про грубість та бидлуватість всіх персонажів з України.
Всегда мечтала иметь домашних животных. И вот, ай, не надо бить. А самое классное в этой квартире, то, что я себя здесь действительно чувствую как дома, в Мариуполе.
Чого тільки вартує сцена весілля, де приїхали саме українські родичі, і всі вони без винятку тупі, неотесані та хамовиті. В одному з епізодів, коли Вікторія вчинила крадіжку в магазині, Максим Шаталін напряму сказав їй, що вона поводить себе як Україна, що краде російський газ, а закадровий сміх аж на всю розійшовся, підкреслюючи таку комічність ситуації. Найбільше боляче зараз дивитися на так звані жарти про приниження Маріуполя, справді чудового українського міста, від якого наразі залишилися тільки руїни. В серіалі постійно, коли згадується про наше місто, то висвітлюється як бандитська помийна яма, хоча по суті це Астрахань, звідки сама Анастасія Заворотнюк більше підходить під такий опис. Також сама тема заробітків в Москві і побудови кращого життя неодноразово згадувалась в серіалі, нібито на болотах життя в рази краще, там стабільність і достаток, на відміну від України. І це на хвилиночку дві тисячі шостий рік, коли серіал користувався шаленою популярністю, а в Україні всіх проросійських виродків активно в сраку жалила шалена бджілка. Для мене залишається загадкою, як це меншовартісне гівно не потрапило в санкційний список ер ен бе о дві тисячі п'ятнадцятого року, коли на території України заборонили показ подібного продукту. Але факт залишається фактом. В серпні дві тисячі сімнадцятого року новий канал випустив в ефір перекладений українською серіал «Моя прекрасна няня», що викликало непогане горіння сраку всіх адекватних українців. Проект швидко прикрили, проте що це було, достеменно невідомо, та й сам новий канал вімкнув режим сніжинки, ніби нічого страшного не сталося. Ціле покоління українців виросло на тупих жартах про Маріуполь, зображення наших громадян як тупих, грубих та жадібних, а вершиною мрій було вийти заміж за руснявого продюсера під Москвою. Це зараз звучить бридко, враховуючи, що Росія за країна. А тоді серіал сприймався як належне, і ми масово дивилися на пригоди няні Віки, та навіть тішились, що там згадана Україна, бо це ж про нас на телебаченні в улюбленому серіалі. З того часу багато що змінилося, ми ментально виросли, а наша незалежність виборюється прямо зараз на полі бою. Не забувайте, якою ціною нам це дається. І коли, не дай Боже, вам схочеться поностальгувати, то вімкніть краще оригінальний американський серіал. Повірте, хороші емоції вам гарантовано, та й не будете бачити того сюру про смішних українців у збоченій уяві русні. Єдині, хто зараз смішні, це російські Івани без ручок та ніжок, що намагаються покинути нашу суверенну землю. Ось це реально тішить. І так в нас тепер таке почуття гумору.